До квітня місяця.
Хоккею как виду спорта на Украине, ну, максимум до апреля месяца.
Суворий вердикт тренера, як це не сумно, недалекий від істини. Якщо Росія утримує понад шістдесят команд, то ми не в змозі дати ради одній єдиній. Мало того, що не вистачає фінансів, а їх, до речі, за найскромнішими підрахунками, «Соколу» на рік потрібно близько чотирьохсот тисяч доларів. Що говорити, коли на навчально-тренувальній базі «Сокіл» лише оренда льоду коштує сім мільйонів карбованців за годину, а тренуватися доводиться часом шість разів на тиждень, по три години щодня. Окрім фінансових, влітають у ворота «Сокола» одна за однією й інші проблеми. Не встигли пережити втрату бази у Пущі Водиці, до речі, однієї з найкращих в колишньому Союзі, як збираються відібрати й цю, де у досить скромних апартаментах «Сокіл» готується до матчів та на бартерних умовах приймає команди гостей. Тож і не дивно, що протягом останніх двох-трьох років близько двадцяти сімнадцяти-вісімнадцятирічних здібних хокеїстів просто-напросто втекли до Європи в пошуках смачнішого, ніж в Україні, хокейного хліба. Але й саме керівництво клубу із-за нестачі грошей змушене продавати кращих вихованців за кордон. Ось і зараз, принаймні на місяць, «Сокіл» втратить одного з лідерів атаки Віталія Литвиненка. Він збирається до Швейцарії. А тим часом, з надією коли захищати кольори «Сокола» і збірної країни, опановують хокейну майстерність юні спортсмени. Тривожить ось що. Якщо раніше в республіканських змаганнях брало участь вісім-десять команд, то нині їх ледве назбиралося п'ять. Хокейні школи або закриваються зовсім, або змушені різко скорочувати набір.
Главное – это финансирование.
Головне – це фінансування.
Отсутствие финансирования не позволяет в полной мере проводить учебный процесс.
Відсутність фінансування не дозволяє у повній мірі проводити навчальний процес. Тільки питання фінансування.
Только вопрос финансирования.
До цього додамо, що київська школа вже п'ять років не закупляла інвентар для дітей. Виручають батьки, вони викроюють із сімейного бюджету досить значні суми на хокейну амуніцію, бо хочуть, щоб їхні сини займалися серйозною справою, а не тинялися на вулиці без діла. Українському ж хокею, хоч і має він недовготривалу історію, похвалитися є чим. В пам'яті вболівальників зустрічі «Сокола» з професіоналами із Канади, США, незабутній вісімдесят п'ятий рік, коли «Соколята» вперше і поки що востаннє в історії нашого хокею здобули бронзові нагороди чемпіонату ес ер ес ер. Пишається Україна Дмитром Христичем, Олексієм Житником. Обидва зараз виступають за команди ен ха ел, які у свій час ставали чемпіонами світу, виборювали олімпійське золото. Чи виростуть нові Христичі, Житники, Годинюки? Потенціал не вичерпано, і в душах цих відчайдушних хлопчаків ще жевріє надія, що вони не залишаться на лаві запасних українського спорту. Варто, певно, замислитись над цим спортивним керівникам, котрі віднесли до категорії третьорозрядних такий прекрасний вид спорту, як hockey.